Погляньте, діти, на це диво, як зал наш прибраний красиво. А за вікном листі- летять листочки, на землю стелять килимочки, калюжі від дощу повсюди, і урожай зібрали люди. Тому що осінь золотава до нас у гості завітала.
Жовті осені косички та все посмішка на личку. Золотому долиночку вийшла осінь у садочок.
Молодець.
Є у осені корзині, овочі відмінні, є грибочки та горіхи малим діточкам на втіху.
Мартуся.
Дітвора дарує пісні і ночки, водить дівчата осінь у садочку.
Молодці, малята. Зараз заспіваємо пісеньку «Осінь в Україні». Танцюємо.
Знову осінь в Україну, у чудовий рідний край. Завітала на гостину, завітала на гостину, принесла нам урожай.
Дівчатка побігли.
Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота.
Кружляємо, кружляємо, молодець. Так, хлопчики, побігли, хлопці. Хлопці.
Знову осінь в Україні, знову осінь в Україні, завітала на поля. Урожай зібрала нині, урожай зібрала нині, відпочине хай земля.
Догори.
Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота.
Помахали листочками. Листочки, листочки, листочки.
Молодці, малята. Сідаємо, сідаємо на стільчики. Сідаємо на стільчики. Листочки, хлопчики, листочки даємо.
Знову осінь в Україну, знову осінь в Україну, у чудовий рідний край.
Хай кладуть.
Завітала на гостину, завітала на
Покладіть на крісло, хлопчик.
На стільчик можна покладіть.
гостину, принесла нам урожай.
Сюди, сюди.
Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота.
Є, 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 мама. Там є стільчик.
Знову осінь в
Так, малята, осінь щедра і чудова радує усіх нас знову. А ще осінь для малят хоче казку розказати про бджілку, яка в лісі проживала і усіх звіряток лікувала. Слухаємо, хто це до нас спішить? Ну, малятка, хто це до нас спішить? Плескаємо. Бджілка до нас завітала в гості.
Добрий день усім! Усіх вітаю! Мене звати Бджілка Майя.
Здравствуй, бджілонько пухнаста. Ти кожен день улітку працювала, мабуть, вже ти солодко спала, бо пора осіння вже настала.
Ні, не можу спочивати. Справ у мене так багато. Знають всі, що восени настають похмурі дні. І в таку погоду кожен, дітки, захворіти чимось може. Тому я вас, любі діти, в свою аптеку лісову хочу запросити.
Хто ж це спішить до бджілки?
Мабуть, перший хворий уже до мене.
Ось і перший хворий йде, бджілко, до тебе.
Привіт, мій любий зайчику, що у тебе болить?
Покалюски я ходив, лісеньки я сидив.
Я?
Я тебе буду типать, лісеньки болять.
Не хвилюйся, мій маленький зайчику. У мене для тебе є чудові ліки. Зараз я для тебе приготую цілющу мазь. Ти сядь трішки відпочинь, наберися сил. Але, діточки, сталася маленька біда. Усі горішки і каштани у мене переплутались. Допоможете мені трішки їх посортувати? Каштанчики в один кошик, а горішки в інший.
Так, звичайно, бджілко, наші малята тобі допоможуть.
Допоможете?
Ми зараз е, пограємо, малятка, в гру назбирай каштанчики та горішки. В один кошечок будемо збирати горішки, а в інший каштанчики. Так, будемо нас збирати Кирилко, Кирилко і Веронічка. Прошу, ти будеш каштанчики, а Веронічка горішки. Так, приготувалися, малятка.
Ви хочете, нехай відповідь.
Один, два, три, почали. Швиденько, швиденько. Швиденько, швиденько, плескаємо, тільки. Швиденько, швиденько. Швиденько, Дивіться. Молодець. Молодець, назбирали, молодці. Так, сідайте, і ще ми раз пограємо. Зараз вийде до нас Софійка. Так, Софійка буде каштанчики і Мартуся горішки. Прошу, виходьте. Так, раз, два, три, почали.
Два, три, почали.
Збираємо. Швиденько збирати, швиденько. Перебрали, молодці. Ще один горішок, Мартуся.
Дякую вам, мої любі діточки, що допомогли мені зробити таку справу. І за це я змогла зробити для нашого зайчика цілющу мазь. Ходи, зайчику, до мене. Мазь цілющу я зробила, тож ти тепер стрибати можеш сміло.
Давайте поплескаємо всі, хто вилікували нашого зайчика.
Чудовий мать, я тебе мосуно.
Молодець, зайчик.
Молодець, зайчику. Малятка, ще хтось спішить в лісову аптеку. Ведмедик спішить. В нього, напевно, щось трапилося.
Привіт, привіт, мій любий ведмедику. Що сталося з тобою?
Захворів, вже напевно вже свіже. І мене болить живіт, і мені не милий світ.
Не хвилюйся, ведмедику. Живіт, мабуть, болить, бо ти їсиш багато меду. Зараз я тобі все розкажу. По-перше, тобі потрібно займатися спортом. А по-друге, я тобі пропоную сісти на правильне харчування. І для цього тобі потрібно їсти багато кавунів. Домовились? Ти сядь відпочинь, а ми зараз для тебе назбираємо кавунів. Смачних і свіжих.
Так, зараз наші хлопчики затанцюють танок кавунчиків. Прошу, хлопчики.
Догори! Молодці наші кавунчики! Назбирали стільки соковитих нам для ведмедика.
Ось, ведмедику, тобі подивись, скільки ми кавунчиків приготували. Їж смачні кавунчики, і у тебе не буде нічого боліти.
А ще, Кирилко, наші малята хочуть тобі розповісти віршики, які вони знають про осінь.
З радістю послухаю.
Так, Веронічка і Кирилко, прошу. Кирилко, швиденько, швиденько, виходьте на середину. Веронічка, швиденько, давай. І голосно. Ось.
Осінь золота плесла, до нас вогнаю, всім ладів принесла, добрі голосаї. Там, де осінь побувала, все золотим пофарбувала, а дерева стали всі майже зовсім золоті.
Молодці, молодці, молодці. Сідайте. Ще Зорянка і Іванко розкаже віршик тобі, бджілко. Прошу, Іванко. Голосно.
Кожен золотий листок, малесеньке сонечко. Всі зберу у кошик, я покладу на віконечок.
Молодець, Зорянка. Птахи, Іванко. Птахи зібрались. Я тобі поможу, Іванко, давай. Птахи. Птахи зібрались у вирій, летять. Сумно кружляють вони в небесах. Давай ще раз так. Ну, сідайте, сідайте, сідайте.
Засоромився кавунчик.
Так, а ще розкаже віршик Яночка, Олексій і Костя. Прошу. Швиденько. Яночка. Пісенька.
Пісенька весела, та як дощ лється, осінь нас почує, тіло усміхнеться.
Олексійко, дощ.
Дощик, дощик осінь, дерево повиває.
Ось, Костя, вітерець.
Летіє.
Листочки зриває. Молодці, вклонилися, молодці. Так, а ще віршик розкаже Попович Максимко і Артемко. Прошу, Артемчик.
Артемчик. Ходи, Максичок.
Максимко, давай.
Так. Ходи, білочка. Ходи. Так.
Давай, давай, гарно. Давай. Ось, Артемчик.
Осінь ледве чекали.
Максимко, і веселе свято, свято для тебе готували.
Два.
Добре, вклонилися.
Молодець. Веселе свято.
Так, а ще ми заспіваємо пісеньку «Листопад». Малятка розійшлися по килимочку. І голосно співаємо.
Вставай, гарно, вставай, вставай.
Розійшлись гарно, розійшлися, розходьтеся гарно, розійдіться гарно, так.
Розійшлися по килимочку.
Співаємо. Листопад, листопад, знають всі малята, осінь нам принесла, дарувала свято. Ля-ля-ля, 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 дарувала свято. Ручки догори. За вікном, за вікном падають листочки, а у нас, а у нас свято садочку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, падають листочки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, свято і садочку. Втомилися.
Давайте, сідай, сідай. А ще, бджілко, наші малята хочуть скласти тобі осінні листочки. Малятка, пограємо в гру, склади осінній листочок. Так.
Подивлюся, як наші дітки знають наші листочки осінні.
У нас є ось такі гарні осінні листочки, і їх потрібно викласти. Зараз іде в нас е, Яночка і Олексійко. Складе осінній листочок. Так, приготувались.
Один, два.
Два, три, почали!
Молодець.
Все, молодці, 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 малята.
Молодці, малята.
Так, пограємо ще раз. Тепер у нас піде викладати е, Іванко, Іванко і Костя. Ходіть, виходьте до столиків.
Ходи, Іванко, ходи листочок складемо.
Ми поможемо тобі, підеш?
Ну, Кирилко, ходи, складеш листочок.
Давайте, приготувалися. Ще ні, ще ні, Костя.
Один, два, три.
Почекай, Костя. Почали!
Так.
Спочатку серединку. Прикладай, прикладай. Молодець, молодець.
Молодці, кавунчики, молодці. Осінні листочки, я бачу, що ви добре знаєте. Мабуть, ходите часто гуляти. Ходите гуляти?
Да!
Молодці.
Так, малятка, а до осінньої аптеки лісно, лісової ще хтось спішить. Яке звірятко знову захворіло. Хтось, хто ж це такий? Білочка прийшла.
Іди, моя люба бджілочко. Іди, білочко. Що сталося з тобою і що з твоєю головою?
Давно не їла вітамінів, тому болить голівка сильно.
Щоб не боліла голова, потрібно пити вітамінний сік, білочко. І зараз ми для тебе його приготуємо. Сідай трішки відпочинь, а ми зараз для тебе все зробимо.
Так, малятка, щоб був сік, потрібно нам вітамінчики. А вітамінчики, ми знаємо, є у фруктах. І зараз ми пограємо у гру «Збери фрукти». В нас нам потрібно буде два водії. Так, хлопчики. Це в нас буде Максимко, Іванко. Будеш вести для, для бджілки? Максимко, виходь, так.
Ходи, Максимко.
Максимчику.
Так, тримай для тебе.
І хлопчики, хто ще хоче бути водієм?
Я!
Олексійко буде, давай, біжи.
Тримай.
Так, вам потрібно буде, ось тут є овочі і фрукти. Вам потрібно вибрати тільки фрукти. Домовилися? Фрукти загружаємо в машинку і веземо до бджілки. Приготувались. Один, два, три, почали.
Один, два, три, почали.
Швиденько, швиденько.
Так. Фрукти.
Тільки фрукти, фрукти, фрукти.
Будь уважний. Так, молодець. Дай ще ми зробимо сочок, добре? Так, молодець. Бери ще уважно.
Плескаємо, плескаємо.
Лимончик, так, молодець. Зараз подивимось.
То морква, то морква.
Морквочка. Морквочку беремо фрукти з вами.
Овочі.
Так, молодець. То є овочі.
Виноград там грушка.
Апельсинку, виноград, яблучко, молодець, яблучко.
Швиденько, Максимчик, дивися, грушка є, виноград.
Так, грушка, виноград беремо.
Вибираємо фрукти.
Молодець, персик, так, персик.
У нас є фрукти.
Ще грушка, Максимка.
Молодець, молодець.
Швиденько, швиденько.
Так, і грушка. Ще нам потрібна грушка. І мало. Є, молодці. І, здається, кошечка, кошечка нам не потрібна. Потрібні фрукти.
Так, і веземо, беремо машинки, веземо в лісову аптеку.
Все, молодці. Помаленьку, помалу. Не спіши, помалу.
Давай, розвертай машину.
Молодці.
На, вези, вези до бджілки. Вези, вези, швиденько.
Назбирали стільки фруктів.
Молодці, поплескаємо нашим малятам.
Молодці, стільки фруктів для мене назбирали. Але багато я зроблю соку сьогодні. Дякую вам, кавунчики, що допомогли. І ось я приготувала для білочки смачний сік лікувальний. Пий, бджілочко, сочок. Смачний? Треба пити багато вітамінного соку, дітки, щоб бути здоровим і ніколи не хворіти. Ну що, білочко, прийшла твоя голівка? Може, станцюєш нам з подругами таночок? Ходи, гукай подруг, а ми для вас приготували кошики. Так.
Так, зараз наші білочки затанцюють. Хлопчики.
Світа, Світа, висип ці шишки. Все, приготувалися.
Так, білочки, кавунчики. Чш.
Так, виходимо, дівчатка, виходимо.
Тихенько.
І
Білка квітна чарівна, хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам у ялинки.
беремо кошечки, беремо кошечки. І
Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок дупло шишки знов збирає, шишки, Грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам оталеньким.
помало, помало.
Стоїмо, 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 куди ти? Побігли, побігли по колу.
Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси суші, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам оталеньким, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам оталеньким, жолуді та ягідки, діточкам оталеньким, ля, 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 ля.
Так, бігаємо, бігаємо, бігаємо. Покружляли, покружляли. Так, побігли, побігли до пеньочків. До пеньочків побігли. Так, стали. Так, так, покружляли. І раз, два, раз, раз, п'ять.
Молодці, білочки, дуже гарно затанцювали. Ставимо корзинки ось там на стільчик. Поставте корзинки. Сідайте.
Білка спритна чарівна, хвостиком пухнастим, у погодний день вона
Так, як наші білочки гарно затанцювали? Сподобалось тобі, бджілко?
Дуже молодці мої лісові подружки. Дітки, а ви любите пити вітамінний сік?
Да!
Молодці! Вітамінний сік потрібен всім, а особливо для маленьких діточок.
А ви знаєте, малята, що вітамінний сік роблять не тільки з фруктів, а також його роблять із овочів. Тому я вас запрошую на осінній хоровод. Встаємо, робимо гарне коло і з бджілкою затанцюємо.
Аня, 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 кошик, кошик.
Угу. Зараз я вам принесу.
Так, зробили гарно і голосно співаємо.